Новий дім. Класний дім. Ой, ось прийшов новий дім, треба помитись. Ого, та цей будинок для великанів схоже. Ура! Пук! Ой, я пукнув. Ок, треба йти помитися. Мені взагалі-то неприємно було. Хочу. Коти не миють. Хочу. Аго, що ти тут робиш? Ж будинок. Купив цей будинок і не заважай мені митися. Будь ласка, тільки не прибивай. Я подарую тобі капелюш. То давай. Дякую. Хопа! Ха-ха. Я капелюш Кап. Я твоя зброя. Ти можеш кидати мене в того, хто не хоче на тебе напасти. Дякую, ванна. Я, напевно, завтра помиюсь. Падаєш на Басіка. Ти той воєнний Басік, так? Ну так. Ох, Басіку, якщо б ти б знав, скільки тут є місць, щоб поспати. Ке? Це тобі деяке місце, в якому можна знайти друга. Це одне з місць там, де можна спати. Кап і Басік вирішили місце там, де можна знайти друга, але хтось хотів з'їсти Басіка. А щоб дізнатися, хто хотів з'їсти Басіка, дивіться на того персонажа, який з'явився в самому початку трейлера.